Він вкрав українську казну, перейшов на бік росіян, а ті його розстріляли. Омелян Волох міг стати видатним українським художником, але увійшов в історію як зрадник невдаха. Дуже повчальна історія для колаборантів. Омелян Волох був воїном армії УНР. Він був досвідченим воякою, який пройшов Першу світову війну. Рік він бився проти більшовиків, а потім російська пропаганда, міжусобиці української влади та його власні амбіції розвернули його погляди на 180 градусів. Він перестав слухатися наказів, намагався самовільно очолювати полк і насадити свою владу на Слобожанщині. І довгий час йому це все сходило з рук, тому що за нього вписувався Симон Петлюра. На вимоги арештувати бунтівника Петлюра відмахувався. «Я Волоха знаю, то добрий старий гайдамака, з яким я формував гайдамацькі частини ще в 17-му році. Він, правда, оригінальний, але добрий вояка, щирий українець і до мене ставиться з пошаною і повагою». Але Волох зрадив і Петлюру ще й у найважчий час, коли армія УНР була знесилена епідемією тифу та оточена з трьох боків червоними, білими і поляками. Волох підняв заколот, закликав переходити на бік більшовиків, спробував схопити Петлюру, але не встиг, і пограбував скарбницю УНР, забрав 2 мільйони українських карбованців і 30 тисяч царських срібних рублів. І з усім цим добром перейшов до червоних. Наступні 10 років Омелян Волох займався комуністичною пропагандою і насильно зганяв селян у колгоспи. А у 33-му його звинуватили у підготовці антирадянського повстання, відправили на Соловки і через 4 роки там розстріляли. Ось так кремлівський совєтський режим, який Волох власними руками встановлював, сам його і зжер. Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, підтримайте нас щомісячною підпискою або одноразовим донатом за посиланням у шапці профілю. Дякую.